Жив собі сніговичок, рот травинка, ніс морквинка. Всі звірята з ним дружили, в гості часто заходили. Доброго дня, любі малята! Незабаром свято Новий рік. Подивіться, як радіють цьому святу звірята. Це завдяки сніговику в них такий казковий настрій. Пропоную сьогодні намалювати сюжетну картину. Сніговик везе ялинку для тварин. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, фарби, пензлик, вода, серветка, простий олівець, гумка та фломастери. Спочатку ми будемо малювати простим олівцем нашого сніговичка. Малюємо тепер санчата. Так, ось таким чином. Так, тепер фломастером наводимо лінії чіткіші. Так, навели лінії ялиночки. Так, ось так ми розмальовуємо. Так, і ніжку. Так, сніговичок вже в нас вийшов, ми його домалювали. Так, тепер ми будемо ялинку зеленою фарбою малювати, віти на ялинці. Так, ось ми ялиночку домальовуємо. Так, гарненько. Так, коричневою фарбою стовбур. Так, і зараз будемо ми малювати санчата малиновим. Ось так. Так, ось санчата в нас зафарбовані малиновим кольором. Так. І тепер ведерце теж ось так. Виходить гарно у нас ведерце. Так, а ще в нас є одна частинка на санчатах. Ми її блакитним кольором. Так, ось тут. Так. Так, помаранчевим кольором ще морквинку нашому сніговичку намалюємо. Так, і намалюємо ще сніжинки, які літають. Ось так.
Подивіться, яка гарна картина в нас вийшла. Спробуйте і ви намалювати такого доброго сніговика. Завдяки йому звірята не залишаться без свята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!